Любі діти, вітаю вас на уроці для п'ятого класу на тему «Спілкування з дорослими та взаємоповага в родині. Родинні цінності». Спілкування з дорослими та батьками. Крім друзів, однолітків, ти спілкуєшся з дорослими. Це батьки, дідусі, бабусі, брати, сестри, вчителі, можливо, опікуни, вихователі. Усі вони твої захисники, порадники та друзі. З ними ти радієш, сумуєш, переживаєш важливі події у твоєму житті. Вони опікуються твоїм здоров'ям, навчанням, зростанням і відпочинком. У нашому житті є люди, до яких ми звертаємося по допомогу. Найчастіше це батьки, інші родичі, вчителі, класний керівник або шкільний психолог. Пам'ятайте, у разі необхідності ви завжди можете звернутися до дорослих. Головне правило для спілкування з дорослими – завжди бути ввічливими і демонструвати повагу. Сім'я – це щастя, підтримка, взаєморозуміння, родина, спокій, добро, любов, свято, тепло, батьки, повага, діти, затишок, довір'я і піклування. Сімейні цінності. Повага, увага, турбота, любов, довіра, радість та допомога. Шляхи зміцнення родини. По-перше, сім'я передусім. Інтереси близьких найважливіші. По-друге, варто робити все разом, а не нарізно. Гарна сім'я сповідує командний тип гри. Третє. Слід бути щедрими на взаємні компліменти, а зауваження робити в м'якій формі. Четверте. Чим більше сім'я допомагає іншим людям, тим вона міцніша. П'яте. Духовність допомагає пережити найважчі випробування і втрати. Шосте. Зв'язок поколінь важливе. Збереження традицій зміцнює сім'ю. Сьоме. Слід приділяти максимум часу одне одному. Восьме. Важлива увага одне до одного. Члени щасливих сімей – гарні слухачі. Ознаки міцної родини. Взаємна любов, взаємоповага, доброзичливе спілкування, довіра, взаєморозуміння, взаємна відповідальність, взаємодопомога, моральна підтримка, фінанси та спільні інтереси.
Приклад правил сім'ї. Любити та поважати одне одного. Говорити дякую і будь ласка. Допомагати та піклуватися. Дотримуватися обіцянок. Прощати, довіряти, обіймати, цінувати, завжди казати правду і дарувати приємні сюрпризи. Соціальні потреби та потреби в безпеці. Родина задовільняє переважну частину соціальних потреб у любові, повазі, належності до групи. А дім – це особливе місце, де люди почуваються у безпеці. Недарма родину називають осередком стабільності і надійним тилом. Вірш про сім'ю та родину. Родина, рід, які слова святі! Вони потрібні кожному в житті. Бо всі ми з вами гілочки на дереві, що вже стоїть віки. Це дерево – наш славний родовід, це батько, мати, прадід твій дід. Батько і мати – два сонця гарячих, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати у долі дитячій, так необхідні, щоб щастя було. Розгляньте фотоілюстрацію та дайте відповіді на запитання. Скільки поколінь людей на ній зображено? Охарактеризуйте цю родину. Чи повинна існувати в родині взаємодопомога і що це? Чому сприяє спільне сімейне дозвілля? Як піклуються про хворого в твоїй родині? І що означає бути хорошими дітьми? Проаналізуємо ситуацію номер один. У п'ятницю батьки наполягають на тому, щоб Славко виконав усі домашні завдання. Хлопчик не погоджується, бо навчальний тиждень був важким і він дуже втомився. Славко хоче приєднатися до друзів, які грають у футбол. Між батьками та Славком виникла суперечка. Хлопчик плакав і кричав, що йому не дозволяють товаришувати із хлопцями. Питання до ситуації номер один. Що є причиною непорозуміння між Славком і батьками? Що ти порадиш хлопчику та його батькам? І чи порушуються права хлопчика в родині? Вправа «Моя сім'я, моя опора». Охарактеризуйте свою родину за правилом п'ять три один. П'ять слів про вашу родину, три сімейні традиції і найголовніша цінність вашої родини. А наразі ми розглянемо, дітки, з вами мультик про правила поведінки з незнайомими людьми.
Ох, і не просто знайти спільну мову з дорослими. Як же вони полюбляють усе забороняти. Те не роби, туди не ходи, там не стій. Ох, хіба все запам'ятаєш? Діти вважають, що часто дорослі перебільшують і роблять із мухи слона. Тому іноді перевіряють, чи справді я захворію, якщо вискочу на вулицю без шапки або лизну бурульку. Чи заболить у мене живіт від двох зайвих цукерок? Невже зіпсується зір від годинки за комп'ютером? Цього робити не варто. До дорослих треба прислухатися, адже деякі їхні правила особливі. До них треба ставитися серйозно і в жодному разі не перевіряти, що буде, якщо не послухатися. Одне з цих особливих правил про незнайомців. Аби ти краще все запам'ятав, наша школа шпигунів взялася виконати спеціальне завдання. Місія «Незнайомці». Я доручаю це завдання вам, агенте Бублик. Прикриття «Червона шапочка». Історія «Принести бабусі пиріжків». Завдання – не потрапити в лапи сірого вовка. Ти вже дорослий і маєш знати, що у світі бувають по-справжньому погані люди. Рідко, але вони зустрічаються. Не думай, що бандити скрізь на тебе чатують, але ти маєш бути готовим до зустрічі з ними. Як не дивно, погані люди не завжди схожі на вовка з казки «Червона шапочка». Найчастіше в них звичайнісінький вигляд. Вони можуть всміхатися, говорити лагідним голосом, пропонувати солодощі й подарунки або просити про допомогу. Відрізнити бандита від звичайної людини дуже важко. Тому правило поведінки з незнайомцями звучить так. Ніколи, нікуди, ні за що не йди з незнайомою людиною. Місія «Незнайомці».
Зловмисники можуть вдаватися до різних хитрощів, аби заманити жертву. Вони можуть сказати: «Твоя мама кличе тебе, вона сидить он у тій машині». Або «Там за гаражем лежить мобільник, то не ти загубив». Або «Допоможи мені піднести сумку, ти ж хороший хлопчик». Деякі діти бояться здатися нечемними і відмовити, адже змалечку всі кажуть, що дорослих треба слухатись і поважати. І якщо бабуся чи дідусь просять донести сумку, неодмінно треба допомогти. Не бійся здатися неввічливим. Нормальний дорослий тебе зрозуміє і навіть похвалить. На будь-які пропозиції піти кудись із чужою людиною треба твердо відповідати «ні». І одразу йти туди, де більше народу. Іноді зловмисник поводиться зухвало. Він хапає тебе за руку або за плече просто на вулиці і удає, наче він твій знайомий або навіть тато. У цей момент буває дуже страшно. А від страху неважко й розгубитися. На це і сподівається злочинець. Пам'ятай, це особливий випадок. Зловмиснику треба, щоб усе пройшло тихо й непомітно. Якщо опиратимешся, піднімеш галас, якщо вас побачать інші люди, вважай, тебе врятовано. Так само треба чинити, якщо викрасти намагаються не тебе, а іншу дитину. Якщо можна привернути увагу людей криками, галасуй. Якщо в цей момент поблизу зовсім немає дорослих, а твого друга хтось кудись повів, не ходи за ними, а з усіх ніг біжи туди, де є дорослі. Не гай часу на пошуки своїх батьків або знайомих. Хапай будь-якого дорослого і чітко кажи, що сталося. Мого друга забрав незнайомець, вони пішли в парк. Якщо твого товариша посадили в машину, головне – зберися і запам'ятай її колір, марку, номер. Повторюй його постійно, поки біжиш за допомогою, бо від страху з голови швидко все вилітає.
Місія незнайомці. Зовсім погано, якщо поблизу нікого нема. Тоді вислизнути від злочинця буде важче. Тому в безлюдних місцях краще не бувати. Пам'ятай, батькам важливо знати, де ти. Дзвони. На пустирях, за гаражами, у підвалах, на горищах, у покинутих спорудах, на будівництві може бути небезпечно. Ходи тільки людними вулицями і знайомою дорогою. Обминай машини, що зупинилися. Особливо, якщо тебе просять підійти. Тримайся подалі від під'їздів будинків, темних неосвітлених місць, густих кущів та дерев. У темний час старайся йти вулицею разом із групою людей, що вийшли з автобусу, метро або електрички. А ще бувають так звані знайомі незнайомці. Здається, ніби ми їх знаємо, а насправді ні. Під доброю зовнішністю може ховатися небезпечний злочинець. Такі люди трапляються скрізь. Серед лікарів, вчителів, серед твоїх сусідів і навіть родичів. Тому запам'ятай, якщо хтось із дорослих запрошує тебе в гості, йди тільки з дозволу батьків. Навіть якщо ти не погодився, обов'язково розкажи про запрошення батькам. Останнім часом злочинці часто шукають своїх жертв у інтернеті. Діти спілкуються на форумах, у соціальних мережах, знайомляться. А там не перевіриш, чи дійсно з тобою переписується дівчинка Таня. Можливо, це дорослий і нехороший чоловік. Якщо ти спілкуєшся в інтернеті, ніколи не називай свого справжнього прізвища, телефону і адреси. Користуйся ніком. І ні за що не ходи на зустрічі з інтернет-знайомими без батьків. Якщо хтось пропонує тобі зустрітися, умовляє, наполягає, негайно повідом дорослих. Можливо, ця людина небезпечна і хоче завдати шкоди іншим дітям. Про це треба негайно повідомити міліцію. Тільки не думай, що всі люди нехороші і скрізь тебе підстерігають зловмисники. Погані люди зустрічаються рідко, і уникнути зустрічі з ними дуже просто. Достатньо лиш дотримуватися цих корисних підказок.
Завдання, які треба виконати. Перше. Уважно опрацювати пройдений матеріал цієї презентації. По-друге, додаткове завдання – створити портрет-візуалізацію своєї майбутньої родини за прикладом малюнку. А на цьому наш урок закінчено, дітки. Дякую за увагу та до зустрічі!